Усе прогресивне людство жваво обговорює результати вояжу недофюрера Російської недоімперії до Монгольської Народної Республіки. Переважна більшість медіаекспертного середовища, чомусь ламаючи списи, гула та й досі гуде праведним гнівом. Як так сталося, чому кремлівський недофюрер досі не в кайданках? Головний дипломат Євросоюзу навіть топнув ніжкою, пригрозив Монголії наслідками. Монголії злякалися. А це президент Монголії пан Хурелсух. Плювати він хотів на наслідки. Так само хотів плювати і недофюрер на кримінальний суд в Гаазі. То чого ж хотів недофюрер від монголів? Парити більше дешевого газу та їх розірве. Це просто прокинути газову трубу у Китай. Таку невеличку. Хочу звернути вашу увагу, що усі попередні зустрічі недофюрера також упиралися у гроші, де він в образі маленького жебрака із відомого фільму.
Дай 10 копеек! Дай 10 копеек, я тебе говорю!
Прем'єр Індії Моді, керівник Азербайджану Алієв, тепер Хурелсух. Але повернімося до Монголії. Час недалеке минуле. Колишній кедебіст, хоча колишніх не буває, а нині недофюрер Російського рейху з'являється в Улан-Баторі. Як же треба ненавидіти свою доньку, щоб відправити її з квітами до рук вурдалаків? Ми ж пам'ятаємо історію про мальчика Нікітку та поцілунок у пузик. А тепер, власне, про результати. Основна теза була газ. З усього рандомного словоблуддя можна виділити основне.
Разработка проектной документации газопровода «Союз-Восток» протяженностью почти 1000 километров, который соединит Россию, Монголию и Китай.
Тут треба зазначити, що чистий збиток «Газпрому» у 2023 році сягнув 7 мільярдів доларів. Розпилювати вже немає чого. Ось і поїхав недофюрер Російської імперії витягувати з болота свій гаманець. У підсумку, щось наловивши у свої диряві рибацькі сітки, поїхав старий Кабаєв до холодного моря Владивостока з примарною надією спіймати золоту рибку.